Поема Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні дружнє послання, дружне послання. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі не тільки. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все те знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Як би їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними устами.
І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний надвечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.